Всім вітання, друзі, з Бахмутського району. Ми сьогодні знову тут допомагаємо і робимо все, що можемо і не можемо. Хотіла сказати про таке поняття, як перемога. Особисто я вже дуже давно його замінила на поняття справедливість. Для мене перемога має якийсь світлий, радісний, святковий, оптимістичний фінал. І попри, ну, розуміючи, які у нас величезні втрати, для мене особисто перемоги вже ніколи не буде. Однак я роблю все, щоб сталася справедливість. Це про справедливі кордони 91-го року, про повернення всіх з ворожої неволі, про те, що всі хлопці і дівчата мають бути тут своїми рідними, своїми сім'ями, а не ось тут. Для мене ось це про це і про дуже багато різних купу моментів. Тому, будь ласка, наближайте справедливість, наближайте, впливайте, формуйте її. На жаль, перемоги не буде.